Покажи цієї миті найсильнішу в цілім світі.
Чекаєш казки? Ось вона. Манлива, чарівна, страшна.
Готуйтеся, гартуйтесь і станете мисливцями моїми.
За силу дзеркала, за велич неземну. Могутні табори ведуть війну.
Той, у кого дзеркало, непереможний.
Закохані, чи стане духу вам йти проти тої, що наказує зіркам? У нас багато роботи, сестричко.
Чоловіки забули, що таке страх. Ми нагадаємо їм.
Мудре рішення.
I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. Straight for the castle.
Не промахнись.
Я завжди влучаю.
Castle, castle, castle.
Вітаю, мисливцю. Я скучила за тобою.
Що ти зробиш проти двох лютих сестер і цілої армії?
Та якось битимусь.